Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про пожежу. Усі знають про небезпеку вогню, але між тим іноді в містах та селах трапляються пожежі, які спричиняють лихо та втрату майна. Але жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Ані папір, ані свічка не загоряться, доки ми їх самі не запалимо. Дуже часто причиною пожеж стають необачні і небезпечні розваги дітей, пустощі із сірниками, запальничками, свічками тощо. Маленький і на перший погляд безневинний вогник, торкаючись будь-чого, що здатне горіти, миттю запалює його, а потім стрімко росте і стає жахливим монстром, що знищує все довкола і нікого не жаліє. Крім того, під час пожежі поширюється чорний дим, що містить чадний газ, небезпечно отруйний для всього живого і, звісно, для людини. Ви зрозуміли, від чого виникає пожежа, в які ігри ви не повинні грати. Це сірниками, запальничками та свічками. Стати причиною пожежі може й будь-яке необережне поводження з вогнем. І якщо ви помічаєте у себе в квартирі вогонь, чекати не можна. Діяти треба негайно. Треба одразу повідомити про пожежу дорослих, щоб ті терміново викликали пожежну службу, пожежну машину з пожежниками. Якщо щось зайнялося у вашій оселі, а поруч із дорослих нікого немає, не намагайтеся потушити вогонь самі. Швидше виходьте, біжіть із дому, знайдіть когось із знайомих, наприклад, сусідів, і розкажіть їм, що сталося. Що треба робити дітям, якщо виникла пожежа? Звісно ж, покликати на допомогу дорослих. А завдань у пожежної служби два – це гасіння вогню та порятунок людей, що знаходяться у вогнищі. Пожежі. Професія пожежника для сміливих і відважних людей. Так, у пожежників є спеціальна машина і костюми, які відносно захищають їх від вогню. Але все одно пожежникам часто доводиться забиратися по драбинах на високі поверхи, заходити прямо в полум'я, ступати в охоплену вогнем кімнату, знаючи, що щомиті на них може обрушитися стіна або дах для того, щоб урятувати тих, хто опинився в пожежі. Ось така в пожежного робота.
Відгадайте, будь ласка, загадку. Він яскравий, він червоний, не візьмеш його в долоні. Язиками він палає, в гніві силу страшну має, палить, нищить, а іще дуже боляче пече. Що це, малята? Так, вогонь. Наступна загадка. В картоні у коробці сидять у купі хлопці, готові всім служити, щоб вогник запалити. Та для розваг і гри їх, друже, не бери, бо лихо не мине, пожежа спалахне. Що це, мої хороші? Так, сірники. Червона зі смужкою збоку машина поставила бак немаленький на спину. Не гаючи й миті, вона поспішає, вімкнула сирену, що гучно лунає. Драбини і шланги взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Що це, мої хороші? Так, пожежна машина. Ось ми й познайомилися з вами з працею пожежників.